Добрий день! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Українці та кримські татари – два сусідні корінні народи України, які живуть століттями поряд один з одним та їхні долі переплелись в єдине ціле. В українців та кримських татар особливі стосунки. У формуванні українського народу брали участь не тільки слав'янські племена, а й мешканці поряд на півдні тюркські племена – печеніги, торки і особливо половці. Українці передали половцям традицію рушника, а ті своєю чергою передали її кримським татарам, тому вона зараз у нас спільна. Саме через печенігів, торків та особливо половців, які відіграли вирішальну роль у формуванні кримських татар, найбільші родинні етнічні зв'язки в українців з кримсько-татарським народом. У 15 сторіччі починає формуватись національна держава кримських татар – Кримське ханство. Його незалежності від Золотої Орди сприяла підтримка Великого князівства Литовського, де значну частину населення складали русини-українці. Після 30 років свого існування в 1475 році Кримське ханство потрапляє під протекторат Османської імперії і стає агресивним по відношенню до Великого князівства Литовського. Але в нашій спільній історії завжди були моменти взаємної підтримки. Не дивлячись на те, що кримські татари є нечисельним етносом, у нього є три основні підгрупи, представники яких мають свої особливості. На південному березі Криму живуть яли-бойлу. Їх предки були греки, турки, черкеси. В Кримських горах проживають тати. Цей субетнос щось середнє між кримцями південного берегу та степними. В степних районах Криму жили ногаї, саме вони є потомками половецьких кочових племен. На долю кримських татар випала низка вигнань зі своєї батьківщини. Вперше за підсумками Кучук-Кайнарджийського миру 1774 року та подальшого приєднання Криму до Російської імперії. Вдруге в 1944 році за часів радянської влади. Культурна спадщина кримських татар найбільше представлена в пам'ятках архітектури. Найбільш відомим є ханський палац в Бахчисараї.
Однак справжньою перлиною мистецтва кримських татар є соборна мечеть ДжамуДжамі в Євпаторії. Вона є взірцем світової архітектури XVI століття і була головною святинею Кримського ханства. Головним призначенням мечеті було проведення урочистостей та особливих святкувань. Саме в цій мечеті відбувалося посвячення в хани. Кожен новий правитель перед своїм призначенням спочатку повинен був відвідати ДжамуДжамі, після чого вже відправлявся до столиці Бахчисараю. Сьогодні кримські татари дотримуються багатьох традицій своїх пращурів. Приймаючи гостей, господар спершу подає каву. Якщо ручка чашки повернута у бік до гостя, значить, йому раді. Якщо ж відвернута до господаря, ця людина є небажаною в цьому будинку. Ця традиція з'явилась ще за часів приєднання півдня Криму до Османської імперії. Здавалося б, яке відношення кримські татари мають до пельменів? Однак саме ця страва дуже схожа на юфахаш. Вважалось, що після одруження дівчина повинна здивувати чоловіка за допомогою цієї страви. При цьому вона готувала настільки мініатюрні пельмені, що в одній ложці їх повинно було уміститися декілька десятків, в ідеалі 23. Ось така перевірка почуттів та витримки. Кримські татари взагалі полюбляють смачно поїсти. Хліб кримці випікають з непросіяного пшеняного борошна, пиріжки готують з прісного тіста без закваски. Степні татари їдять більше молочних та м'ясних страв, тоді як мешканці узбережжя Чорного моря – фрукти та овочі. До 1944 року плов готували з родзинками, барбарисом та горохом. Зараз додають ще й моркву. У кримських татар є традиція не відмовлятися від страв, якими пригощають у гостях. Нічого не з'їсти в гостях – це велика образа господарів. В кожному будинку кримських татар є тандир – піч для запікання самси, коржиків та інших страв з тіста й м'яса. На святковому столі у кримських татар обов'язково повинні бути масло й мед, чак-чак – солодощі з тіста, каштеле, пташині язики. Головна страва на весільному столі – лістковий пиріг губадія з фруктовою або ягідною начинкою, варена гуска. Не дивлячись на те, що в минулому кримських татар було багато драм, цей народ зберіг позитивний погляд на світ і упевненість у собі. І сьогодні вони продовжують дотримуватися стародавніх звичаїв своїх пращурів. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.